2 травня 2015 року, саме на День праці, на Дорогинському стадіоні відбулася толока. Ініціатором цієї толоки були спортивний колектив Дорогинської Вікторії та актив села. Тобто зібралися ті люди, яким не байдужа не тільки спортивна честь села, але й подальша його доля. В цьому доброму дійстві взяли активну участь Микола Присяжний, Іван Склярський, Олександр Шарига, до речі, який не витримав довгої розлуки з колективом та нарешті в цьому році повернувся до його складу, Михайло Даниленко, Максим Манжура, Сергій Ліхіченко, Максим Даниленко, Микола Шевченко, Андрій Савченко, це наш голкіпер, який ще в 2012 році познайомився з нашим колективом та до теперішнього часу з ним нерозлучний. Також прийшов підтримати колектив наш незмінний вболівальник нашої команди Ковальський Володимир Іванович. Він розважав хлопців веселими та смішними історіями з особистого життя. Зробив свій внесок в цю добру справу і наш священик, отець Миколай. Він всіми можливими і неможливими способами намагається допомагати нашому колективу. Особливо, якщо бачить, що робиться добре діло для рідного села. Отже, першочергова задача ентузіастів полягала в тому, щоб завершити роботу сіткою уловлювачем. Тобто вирішити одне із проблемних питань, а саме зробити так, щоб при проведенні футбольних змагань м'ячі не потрапляли на приватну городину. Адже нікому не сподобається, щоб хтось ходив по городу в пошуках м'ячів. Тож за рахунок меценатів, які постійно підтримують наш спортивний колектив, було придбано 12 рулонів сітки рябиці оцинкованої. Ну а вже розраховуючи на веселий ентузіазм громади, розпочали роботу. Працювати почали о 12 годині. Священник Миколай привіз ліса. Поки її хлопці збирали, решта розмотувала сітку. Хтось пройшовся, позбирав сміття навколо стадіону, хтось сів за кермо нашого маленького тракторця «Партнер» та почав косити газон стадіону. Тобто робота проходила дуже організовано. Під смішні історії Володимира Ковальського хлопці не помітили, як повісили вже другий ряд сітки. А це, повірте мені, не дуже проста задача.
Але в нашому колективу невирішувальних проблем не існує. Тому уже о 19 годині роботу було закінчено. Та під прослуховування українських патріотичних пісень поставили велику крапку у вирішенні цієї задачі. Більш того, над центральною частиною нашого уловлювача, нашої конструкції, ми установили національний прапор України. Щиро кажучи, ми дуже пишаємося, що в нашому селі ще є така громада, яка турбується про довкілля, про майбутнє. Тільки завдяки таким людям сміло можна сказати, що наше село, що українська держава буде жити вічно. Тож слава Україні, слава Дорогинці, слава нації!
День, ніч, свист.